От зупиняється війна високої інтенсивності, тобто війна не закінчиться, вона зупиняється. І в цій ситуації нас ніхто не обстрілює все, а він не скасовує воєнний стан. Він не скасовує воєнний стан, знаєте, у нас буде то, що Майданом назвати буде якось соромно. Це буде кривава бойня. Піднімуться будівельники, піднімуться перевізники. Оті всі, кому треба їхати, заробляти гроші, абсолютно нормально. Це не є щось погане, їм треба рятувати сім'ї. От вони рвонуть на Банкову. Плюс, я думаю, зірвуться військові, не ті, що по контракту, а ті, хто мобілізовані. Там буде таке, що там, щоб втекти ще встигнути, до Ростова можна не добігти. Тому я думаю, що він скасує воєнний стан, а після скасування воєнного стану, якщо він попробує напряму всупереч Конституції, Конституція дуже чітко визначає президентські вибори 100 днів, парламентські вибори 90 днів, вони якось сумістять їх. Все, не можна затягувати. І тому я думаю, що він розраховує на вибори, він створює передумови для того, щоб вибори були нерівні, не